Доброго дня, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, скажіть, а кому потрібна вода для життя? Пропоную відгадати загадку. Не літає і не ходить, має рота, не говорить, є велика й невеличка, живе там, де є водичка. Так, це рибка. Подивіться, які гарні рибки. Як називаються рибки, які живуть у морі? Правильно, морські. Діти, у морі живе багато водних мешканців, назви яких вам давно знайомі. Давайте їх пригадаємо. Морський їжачок, морський коник, морська зірка, восьминіг, дельфін, медуза, акула, скат, краб, черепаха. Дітки, а ви коли-небудь бачили риб та інших морських мешканців? Де? Яких? Отже, дітки, водойми – це домівка для багатьох істот. Тож пропоную зробити діораму підводного світу. Для роботи нам знадобиться коробка, шаблони рибок та морських рослин, синя та жовта фарба, пензлик, водичка, ножиці, клей, нитки. Починаємо працювати. Спочатку зафарбовуємо середину коробки синьою та жовтою фарбою. Вирізаємо шаблони рибок та морських рослин. До рибок приклеюємо нитки. Приклеюємо морські рослини на дно коробки. Нитки з рибками приклеюємо до верху коробки.
Ось така діорама підводного світу вийшла у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Дякую за увагу!